Дуже багато на ринку є ось таких приблуд, які називаються віброприсосочки, які допомагають вам укладати плитку, але є ще маса професіоналів, які використовують молоточки. Зараз проведу вам детальний огляд, чим вони відрізняються і який з них обрати. Самий перший — це ось такий від Кубала, дерев'яна ручка, маленька вага, маленький діаметр. Ну, не дуже зручний, але користується попитом. Потім ось такий монстр від Bihui. Круглі края молотка е, не дозволяють бити під різними кутами. Ти маєш створювати силу удару під дев'яносто градусів. Не дуже зручно, але він потужний і може вкласти плитку так, що розіб'є вам її на декілька частин. Ну і найкращий молоток, який я вважаю, це ось такий Bihui, монолітний, е, самий найкращий по вазі із всіх представлених тут, і скруглені края молотка, тобто під яким би ви кутом не вдарили, ви все одно усадите плиточку. Це повна копія Сігми, всім відомої, яка коштує тисячу двісті гривень, а цей Bihui коштує чотириста сорок. Тому, друзі, кому потрібен молоток, зверніть увагу на цей і не зволікайте, бо їх є обмежена кількість в Україні.